Доброго дня всім. Всіх Михайлів з святом. Михайлів, Михайлівних, Михайловичів. Така погодка у нас сьогодні. Гарна. Сніг. Сніг — це добре. Вже всі все поорали. Трохи накопичиться вологи, я думаю, з цього снігу морозу не було. А тут в мене посіяна пшениця озима. Ну, понятно, що озима. Реформ РЖТ. Посіяна 13 жовтня. Посіяна, взяв, в общем, думав, думав, взяв культиватора. Культиватором два сліди стерню закультивірував. Непогано вийшло. Посіяв. Так, кущення, звісно, нема, я вже дивився. Кущення нема, але пшеничка вся у трьох листках, о, ще соя є. Яка пшеничка. Лопатки не маю. Зараз попробую вирвати. Отак. А корінці крепкі. Отака пшеничка. Не вспіла, не було ще їй тижня, що вона розкущилася. Я ще до снігу дивився, то на деяких вже йшов один вузлик. А так, але земля не замерша. Вона ще росте. Бачите, корінці крепкі, не можеш вирвати з кореню. Насіння обробляв я від Долини Вімпел і Оракул насіння. І фунгіцид був у мене Авіцена. І ще трошки в мене було лишилося з того року, ну, грам 100, навірно. Ні, грам 100 не було, грам, наверно, 50 десь. Ну, там на дні я обмив просто, так і вже в дні в тій бутилці колотив. Було ще лишилося в мене, як це воно, блядь, в голові крутиться. Ай, дивіться, забувся. Тоже від Альфи. Як же ж воно? В общем, тіарим там, діюча речовина, тебуконазол і тіарим. Блін, забув як. В общем, нагадаю, то скажу. А, Венцедор. О, і було в мене ще Венцедору, я додав. Получається, ну там мала, звісно, але ще є. 4, получається, діючі речовини. <laughs> Цього року була посуха. І в мене. А, НПК ще тут було десь по 100 кг, тут 50 соток, у мене я тільки 50 соток сіяв. 50 соток і НПК було в мене якраз мішок 50 кг сюди і пішло. 16-16 і плюс 6 сірки білоруські. Ще торік купляв собі був, так щось в мене лишилось два мішки. Пшениці було 2 тони, кажу 2 тони, 2 гектари, десь по 4,5, по 5 я там зібрав, я не важив, ну так приблизно. Два прицепа було, ПТС-4 повних, без рештовок, нічого, і ще там мішків може ще 10, 11 аж. Ячменю було 90 соток цього року. Це собі на корма, я не продаю пшеницю, не торгую. Цього року пшениця буде собі, ця, що буде, і ще посію 1,5 гектара весною ячменю. Ячмінь у мене є ярий, водограй. Такий більш-менш нормальний ячмінь. Мені подобається, не знаю. Для своїх він свиням, <laughs> свині їдять. <laughs> Що я можу сказати? Ще тут подивимося. Тут трохи долинка, але влаги було, бо якраз осінню трохи дощі йшли. Долинка. Розгорнемо. Де це цей рядок, як він йде? О, скільки. Нічого тут не присипалося. Це культиватор як йшов, так і йшов. Ще звідси вирве, яку це і взяти. Це о якась. Більш-менш догори. О! Не можу я зараз знайти, чи я відриваю. А до снігу ходив, то шукав, то вона вже починала кущитися, давати звідси ще один пагін. А це не можу я знайти, не знаю чого. Може так десь пошукати. А оцю вирве. Якби ще сіяла не СЗшка, звісно. О, дивіться, є. От і це ще все у сівалці. Ну, це воно дуже мілко. Але от тут пустило. Ще я, ну, находив і глибше. Я знаходив якраз тих, що треба 3 см, щоб була, теж вона почала кущитися. Закидаю назад, щоб не змерзла. Ну, отака пшениця. Що в неї? От тиждень. Тиждень дощі не дали сою змолотити.
Ну, три листочка. Я так не знаю, я <laughs> з цією пшеницею спішив, приїхав, змолотив її, комбайн висипав, я поїхав додому, прицепа лишив, вчепив зразу культиватора і поїхав його тут культивірувати. І все, і на другий день раненько посіяв. І <laughs> поїхав на роботу. І вийшло так, що до цієї пори ще сою не здав. На прицепі так і стоїть. Тонн, ну, тонн 3-4 тони стоїть. Є тут пшеничка моя. Руку помити. Зараз підемо, хочу вам показати. Це сьогодні, яке це сьогодні число? У нас 21. 21, а днів 3 назад, ну, десь, ні, не 19-го, на 18 вроді би, чи на яке числа, 16-го, 17-го мужик сіяв пшеницю дворучку. Зараз підемо подивимося, покажу вам, чи вона за цих, скільки це виходить, 17-го, 3, 4, хай буде 5 днів, чи вона хоч вспіла була там накільчитися чи ні.